6 вересня, ну, ті, хто не байдужі, дивилися, транслювали суд, який розглядав клопотання щодо продовження тримання під вартою бізнесмена Віталія Кропачова, а також клопотання щодо продовження тримання під вартою Анатолія Руденка, директора ТОВ «Краснолиманське». Про деталі процесу, тому що я знаю, що вже є якісь певні рішення, запитаємо в адвоката Олександра Салазського. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Він добрий або не дуже?
Зовсім не добрий. Залишили за ґратами без застави Віталія Валерійовича.
А скажіть мені, будь ласка, ну от є чітко окреслена кількість статей, за якими не призначається застава, і людина не може вийти звідти. Ну не потрапляє ж він. Чому це так? Це політичне рішення, це постійно по дзвінку зверху або як? Ну судді ж мають розуміти це.
Я думаю, вони все добре розуміють, але вони чогось бояться та виносять такі рішення. Тому що, наприклад, сьогодні, на нашу думку, ми там виклали суду зовсім нові аргументи, які повністю в корні міняють все обвинувачення, підтверджують те, що підозра взагалі не була вручена, тому що підозру Віталію Валерійовичу повинен був підписувати заступник генерального прокурора, генеральний прокурор. Ми це виклали, надали суду, однак результат той же.
У вас були ще інші аргументи про те, що він не міг там впливати, скажімо, на роботу державного підприємства. Це все враховувалося або так само прокидається?
Ну, виходячи з того, що повністю задовольнили клопотання прокурора, то я думаю, це все якоюсь загальною фразою відобразять в рішенні, та суд це до уваги не взяв.
І що ми маємо в результаті, до якого часу планується утримання з їхнього боку?
З сьогоднішнього дня 2 місяці, якщо сьогодні я десь до початку листопада.
І це те, що ви змінити не можете, як мінімум до початку листопада він буде.
Ні. Ну, по-перше, буде апеляційна скарга. По-друге, ми сьогодні подали скаргу на повідомлення про підозру, тому що ми вважаємо, що повідомлення такого не було.
Угу.
І цю скаргу ми вже подали не до Печерського районного суду, а до Вищого антикорупційного суду. Ну, ми вважаємо, що на теперішній час це найбільш незалежний судовий орган, і все ж таки думаємо, що хоча б одне місце в нашій країні, де можна знайти справедливість, все ж таки залишилось.
Ну, дай Бог, дуже хочеться, щоб ваша віра, ну, хоч чимось була підтверджена і мала під собою якісь підстави, тому що, от чесно, от як сказав у нас пан Сергій, що у нас люди єднаються вже в супереч владі, а не завдяки тому, що вона намагається кудись нас спрямувати. В тому спрямуванні, яке ми отримуємо, ми бачимо тільки негатив, в першу чергу в бік влади. Дякуємо вам і, будь ласка, борітеся, дай Боже, поборете.
Вам дякую.